Сьогодні середа, вісімнадцяте грудня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Вітаю вас. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Вулиця Богдана Хмельницького вже незабаром стане проїзною. Опозиція тимчасово призупиняє масову відправку людей на Євромайдан. Працівники Калинівського ринку пожертвують своїм офіційним вихідним у понеділок тридцятого грудня, щоб усі бажаючі мали змогу придбати все необхідне до Нового року. Вулиця Богдана Хмельницького вже незабаром стане проїзною. Принаймні так запевняють чернівецькі чиновники. Нагадаємо, що цю вулицю почали ремонтувати близько двох років тому. На цей момент на Богдана Хмельницького вже замінили частину мереж. Детальніше про все це дивіться в нашому наступному сюжеті. Люди обурюються, робочі працюють. Саме так проходять ремонтні роботи на вулиці Богдана Хмельницького. Мешканці цієї вулиці розуміють, що ці роботи були необхідні, проте невдоволені строками їх виконання.
Дуже погано, дуже. І грязюка тут, по-перше, і це, це вже неможливо. Вже відколи цей ремонт тут робиться, це взагалі не, не вкладається ні в які рамки.
То, что делается, оно хорошо, но как оно делается? Потому что сейчас еще снег ударит, и оно вот так будет всю зиму стоять. Поэтому надо темпы.
Чиновники ж розповідають, що найближчим часом проїжджу частину Богдана Хмельницького засиплять. Зокрема, ці роботи вже розпочаті. Робітники спочатку засипають газові мережі піском, після чого самі траншеї заповнюють гравієм. Як нам розповів Дмитро Сірман, роботи по засипці вулиці затягнулись через те, що фірма, яка возила з Прута гравій, наштовхнулась на артснаряди часів Першої світової війни, через що темпи уповільнились.
Я розумію справедливе обурення наших мешканців цієї вулиці, але це ремонтні роботи, на жаль, не все можна передбачити або сказати так, як би ми хотіли.
Після завершення робіт по засипці вулиці Богдана Хмельницького нею зможе рухатись транспорт, таким чином розвантажуючи центральну частину міста.
Наша задача якнайскорішими темпами завершити ці е, роботи в плані, щоб вона була проїжджа, спрофілювати, тому що чекаємо снігу і в момент перекриття центральної частини, то рух транспорту, щоб пішов по цій вулиці. Ще є роботи ведуться, ще є добрий кусок роботи, стараємося, щоб найближчими днями завершити роботу.
Вже весною вулицю знову розкопають і продовжать тут ремонтні роботи. Зокрема, будуть проведені роботи по облаштуванню дощоприймальної каналізації і водопроводу. Зокрема, щодо останнього, роботи проводитимуть в частині від вулиці Горького до Університетської. Що ж до завершення капітального ремонту Богдана Хмельницького, то його планують завершити вже наступного року. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Опозиція тимчасово призупиняє масову відправку людей на Євромайдан. Про це на брифінгу повідомив керівник фракції «За батьківщину» в міськраді Олексій Каспрук. Подібну ситуацію політик пояснив браком коштів, однак запевнив, в разі мобілізації чи надзвичайних ситуацій людей повезуть знову. Також Каспрук висловився з приводу накладеного вето секретаря міськради на рішення сесії щодо засудження дій «Беркуту» при розгоні мітингу в ніч на тридцяте листопада. Кримінальне провадження, яке правоохоронці відкрили після блокування міськради другого грудня, опозиціонер називає туалетною справою та закликає владу не чинити тиску на слідчих.
На Майдані Незалежності продовжують перебувати активісти з Буковини. За словами Олексія Каспрука, всі охочі можуть долучитися до протестувальників та записатися в одному із кількох наметів від опозиції. Там людям в разі потреби нададуть всю необхідну допомогу, нагодують та облаштують. Однак добиратися до столиці буковинцям все ж доведеться своїм ходом.
На сьогодні ми поки що призупиняємо відправку всіх бажаючих. Ми надавали раніше таку можливість. На жаль, ресурси не, не, не безмежні, але ми сьогодні готові і будемо допомагати дістатися до Києва і з Києва тим людям, тим людям, які готові працювати на Майдані на волонтерських засадах.
Масову відправку мітингувальників Каспрук обіцяє відновити в разі оголошення загальної мобілізації чи акцій протесту. Висловився опозиціонер із приводу ветування Віталієм Михайлішиним нещодавнього сесійного рішення. Нагадаємо, на останній сесії депутати міської ради під тиском євромайданівців, які стояли під стінами ратуші, ухвалили звернення до президента з вимогою піти у відставку, відправити у відставку уряд, засудити криваві дії Беркуту та звільнити Юлію Тимошенко. Однак вже через декілька днів, посилаючись на порушення регламенту, провладна більшість звернулася до секретаря ради з проханням заблокувати прийняте ними ж рішення.
Якщо там сидять дорослі люди, які читають рішення, потім піднімають картки, а потім на другий день починають розказувати, що вони не зрозуміли, за що вони голосували, ну це, це просто смішно.
Питання про вето буде розглядатися на позачерговій сесії міської ради в п'ятницю. Подібні дії місцевої влади спонукали опозицію, громадські організації та студентство до кампанії «Громада проти Михайлішина». Кінцевою метою акції, за твердженнями Каспрука, є відставка секретаря міськради та всього депутатського корпусу з подальшими перевиборами. Досить емоційно політик відреагував на так звану кримінальну справу про блокування, назвавши її туалетною. Каже, місцеві регіонали та їх сателіти розпочали політичні репресії проти активістів Євромайдану. Десятки студентів, журналістів та депутатів різних рівнів, які перебували в сесійній залі другого грудня під час блокування її євромайданівцями, вже допитані слідчими.
У нас є інформація про те, що, по-перше, е- Збиралися проводити, і ну, такі плани ще є, обшуки в мене в помешканні, в нашому офісі на вулиці Суворова. Е, готові, можливо, вручати підозри вчинення злочинів.
Каспрук закликав правоохоронців не тиснути на студентів і опозицію та діяти виключно в правовому полі та відповідно до моральних норм. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Україна припинила підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Це факт. Угорщина також країна колишнього соціалістичного табору, вже дев'ять років як входить до європейської спільноти. І це також факт. Цьому факту передувала велика напружена робота. Не все йшло так, як хотілося б, довелося йти на певні жертви, припуститись певних помилок. Але країна отримала потужний імпульс у соціально-економічному розвитку. У чому можна легко переконатись, просто пересікши кордон України та Угорщини. Ми розпочинаємо серію спецрепортажів із Угорщини про цікаві зустрічі, цікаві місця та людей сусідньої держави. І перший про те, як колишня комуністична країна адаптується у капіталістичній родині.
На даному етапі пріоритетом зовнішньої політики Угорщини є повномасштабне інтегрування до Євросоюзу та НАТО. Перше і найголовніше, що довелося змінювати в Угорщині при підготовці до входження в Євросоюз, це закони. Угорці переписали і адаптували до європейських більше дев'яноста відсотків законодавчих актів.
Ez azért is volt nekünk fontos, mert ez volt az első olyan európai kezdeményezés, ahol nem pusztán az államhatárok mentén alakult ki egy regionális össze, együttműködés, hanem egy hagyományos.
Нам довелося підкоригувати, підтягнути законодавство до європейських стандартів. Це було дуже важливим етапом, оскільки і іноземні інвестори є просто громадяни Євросоюзу, які прибувають до нашої країни, вже знають наші закони, узгоджені з Є С, і знають, чого від нас очікувати.
Звісно ж, країна, яка тривалий час перебувала у соціалістичному середовищі, стикнулася при інтегруванні до європейської спільноти з цілим рядом труднощів, але ніхто й не обіцяв, що буде легко.
Но нам нужно было законы и вот всю экономику перестроить вот на этот лад. Конечно, есть и жертвы, это мы однозначно можем говорить, потому что некоторые отрасли практически уничтожались вот в Угорщине. То, что с сахарным производством, например, связано, это практически на ноль свелось. Хотя у нас есть квота, у нас только остался один сахарный завод.
Постраждало сільське господарство, зокрема тваринництво. Сталося так, що угорський ринок вже був відкритий для виробників з Є С. В результаті, наприклад, дешеві молочні товари з Німеччини заполонили угорські магазини. А от зворотного процесу не відбулося. В Угорщині різко скоротилося поголів'я рогатої худоби. Такі самі процеси спостерігалися і в галузі транспортного будівництва, яке в соціалістичні часи було добре розвинене. Ми всі добре пам'ятаємо автобуси «Ікарус». Конкуренції із західними гігантами вони не витримали. Тепер припущені помилки переосмислюються. Ікаруси підтягуються до конкурентоспроможнього рівня, а уряд працює над законом, згідно з яким не можна буде продавати продукти харчування, привезені здалеку. Реалізовуватимуться тільки вироблені місцевим виробником. Але набагато більше Угорщина отримала від Євросоюзу. І перше – це конкретні матеріальні привілеї.
De hát, hogyha arra tekintünk, hogy akár a mezőgazdasági szubvenciók tekintetében, akár a, az úgynevezett kohéziós felzárkózási alapok tekintetében Magyarország milyen nagy mennyiségű
Варто згадати лише ту фінансову допомогу і підтримку, яку отримала Угорщина від Є С в рамках сільськогосподарського співробітництва. З цих джерел було побудовано дороги, відновлено каналізацію, інші об'єкти житлово-комунального господарства. Цього вже достатньо, аби переконатися в перевагах Євросоюзу. Наші студенти отримали можливість навчатися в інших країнах, що стимулює культурний обмін.
anyagi forráshoz jutott, amiből kutakat újítottunk föl, csatornákat, vasutat, mezőgazdasági üzemeket működtetünk, akkor nem kell, hogy nagyon részletezzem ennek a további.
Наші працівники можуть працювати в країнах Є С. А це підтвердження одного з принципів свободи – вільний рух робочої сили.
І другим важливим здобутком заступник міністра вважає можливість вільного руху. Адже жителі країни, яка довгий час була комуністичною, а відтак закритою, отримали привілей вільно пересуватися іншими країнами. Їм не потрібний закордонний паспорт, вони не проходять митний контроль. А це додає відчуття свободи та гідності.
Что такое свобода и что такое выбор? Можно выбирать между свободой и хлебом. А кто кушает хлеб, он всегда станет рабом. А кто выбирает свободу, он сам будет сам себя выращивать хлеб. И вот в этом и есть суть. Суть. Есть разные выборы. А сейчас люди просто научились, молодые люди научились тому, что если ты сам хочешь развитым человеком быть, тогда сам себя должен обеспечить свою семью, работать и идти вперед. Практически большие возможности у людей сейчас.
Прості угорці ставляться до факту входження країни до Євросоюзу по-різному.
Я вважаю, що нічого хорошого не відбулося. Мені особисто не стало краще. Я пенсіонер. Я очікувала, що мені дадуть більше пенсії, буду мати більше грошей. Але виходить, що я сама не можу прожити на свою пенсію і маю допомагати своїм дітям, тому що в них також зарплата така мала, що вони не можуть на це прожити.
Ennek megfelelően azért mindenféle dolog, mindenféle olyan ö, esemény gyorsabban jut el hozzánk, gyorsabban tudunk reagálni, ö, sok olyan ö,
Щось стало краще, щось стало гірше. Багато інформації до нас потрапляє тепер швидше, і ми маємо змогу швидше реагувати. Тобто ми розвиваємося швидше, ніж без Євросоюзу. Те, що ми увійшли до Є С, однозначно позитивний момент. Важливо, це закони і правила Є С, які здійснюють на нас позитивний вплив.
új törvény, új ö, irányvonal jelenik meg Magyarországon, és nem tehet, hogy magunktól talán kicsit később tennénk meg.
Дуже важливо, що ми належимо тепер до великої європейської родини. До Є С входить багато націй та національних груп, і це дозволяє нам бути єдиними і рівноправними.
Nagyon sok fajta ember, nagyon sok népcsoport tartozik az é u-n belül.
Hát azt tudom, hogy most, most egy forradalmi helyzet van, és azt is tudom, hogy nagyon bonyolult és nehéz választ adni, mert az oroszok pillanatnyi hasznot kínálnak, az é u pedig hosszú távút, és szükség.
Я вважаю, що відбулися лише позитивні зміни. Ми від Є С отримали тільки хороше. Багато інвестицій від Євросоюзу, у тому числі і державних. Негативних моментів я не відчула.
Hát talán a kultúrában voltak, igen.
Для мене це було дуже важливим. Ми отримали свободу вільно пересуватися. Нам не треба просити жодного дозволу для того, щоб перетнути кордон.
Igaz, hogy akkor kontrollált volt a, a televízió, a színház élet, a mozi élet, de az ember úgy érezte, hogy ez a sok minősíthetetlen, színvonaltalan
Я викладач університету і дослідник. Я особисто відчула допомогу студентам та викладачам. Ми отримали можливість їздити по різним країнам і проводити програми співпраці.
dolog, ami most
Угорщина вже дев'ять років або лише дев'ять років знаходиться у складі Євросоюзу. Угорці бачать в цьому факті і негативні, і позитивні моменти, але всі вони переконані, що їхня країна рухається у правильному напрямку. Лариса Сергієва, Андрій Дубінянський з Будапешта для Чернівецького репортера, телеканал «Чернівці».
Чернівецька новорічна ялинка готова до відкриття. Вже завтра, дев'ятнадцятого грудня, в місті відкриють різдвяне містечко та головне новорічне дерево міста. Більше про те, як цього року прикрашали ялинку і скільки іграшок на неї витратили, дізнаєтесь з нашого наступного матеріалу.
Головну новорічну ялинку до Чернівців привезли минулого тижня, і вже сьогодні вона готова до відкриття. Нагадаємо, що головне новорічне дерево міста привезли з села Вовчинець Вижницького району. Ялинці, яка цього року прикрашатиме Соборну площу, шістдесят вісім років. Її висота становить двадцять два метри. Шукали дерево, яке було б гідним статусу головної новорічної ялинки Чернівців, близько двох місяців. Над доставкою, встановленням та прикрашанням дерева працювало десятеро працівників тресту зеленого господарства та дизайнер.
В той же самий день, коли привезли, була вона встановлена, і протягом п'яти днів її підбивали і прикрашали. І зараз на сьогоднішній день вона вже готова, повністю прикрашена святку-, з, з іграшками, святковою ілюмінацією світовою. Все встановлено вже.
Для прикрашення головного новорічного дерева міста цього року було використано сімдесят шість сніжинок, вісімдесят дзвіночків, вісімнадцять гірлянд довжиною сто метрів кожна, сорок вісім підвісок, п'ятдесят два бантики та інші іграшки. Нагадаємо, що відкриття різдвяного містечка та головної новорічної ялинки міста відбудеться вже завтра о сімнадцятій годині. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Працівники Калинівського ринку пожертвують своїм офіційним вихідним у понеділок, тридцятого грудня, щоб усі бажаючі мали змогу придбати все необхідне до Нового року. Всі ж інші ринки міста працюватимуть за своїм звичним графіком. Щоправда, практично всі і так працюють по понеділкам. Наша знімальна група поспілкувалась з підприємцями Калинки, щоб дізнатись, чи вигідно це їм. Та чи сподіваються продавці на наплив клієнтів у переддень Нового року. Деталі дивіться у наступному сюжеті.
Ідучи на зустріч численним побажанням підприємців та покупців, адміністрація Калинівського ринку повідомляє, що ринок працюватиме і в понеділок, тридцятого грудня, щоб у переддень Нового року усі бажаючі встигли придбати необхідні товари.
Ми все ж таки вирішили зробити Калинівський ринок відкритим для відвідувачів, для того, щоб вони встигнули і придбати новорічні подарунки, новорічні прикраси.
Більшість підприємців задоволені таким рішенням дирекції ринку, адже таким чином у них з'являється можливість торгувати більше в пройдешному році. До того, це добрий день і для того, аби самі працівники ринку змогли купити все необхідне до новорічного столу та, звичайно ж, подарунки. Адже в робочий день це не завжди вдається. Пані Світлана та пані Галина працюють на Калинці вже майже п'ятнадцять років. Жінки розповідають, що не пам'ятають такого рішення раніше. Якщо тридцяте або тридцять перше грудня припадало на понеділок, то за графіком вони мали вихідний. Цього разу побачать, наскільки це потрібно, чи буде з цього вигода.
Я думаю, що потрібно для е, оптовиків, це потрібно. В основному наш покупець це е, Люди, підприємці, які мають власні магазини. І в основному наш, їхній покупець приходить перед самим святом. І тому тридцятого числа буває так, що в магазинах закінчується товар. Їм потрібно під'їхати, їм зручно буде під'їхати і купити знов товар у нас оптом.
Це вже різні, скільки людей, скільки різних думок. Одним дуже от це на руку і подобається, що от, от так. Другим одні не, це я кажу, різні думки.
Щоправда, вихід на роботу тридцятого грудня, за словами директора ринку, не є примусовим. Кожен підприємець вирішує сам, чи торгувати йому в цей день. Запитуючи у покупців, чи все вони вже придбали до зустрічі Нового року, більшість відмовляється спілкуватися. Мовляв, зараз заклопотані Днем Святого Миколая. Швидше до цього зимового свята готуються. Купують іграшки, фрукти, солодощі та все інше, щось таке, чим можна порадувати дітлахів. Про Новий рік ще не всі думали, до того ж тепер, тридцятого грудня, ще буде можливість щось придбати. Працюватимуть і тридцять першого січня, щоправда, не всі будуть на місцях впродовж усього робочого дня. Вихідними днями на Калинівському ринку будуть середа перше січня та вівторок сьоме січня. В усі інші дні Калинівський ринок працюватиме у звичайному режимі. Генрієта Бео, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Найкращий співак серед географів і найкращий географ серед співаків. Саме такими словами відкривали меморіальну дошку Назарію Яремчуку на факультеті географії Чернівецького національного університету. Саме там здобував першу вищу освіту відомий на весь Радянський Союз співак і композитор. На відкритті побували і наші кореспонденти.
Лише по дві гривні вистачило зібрати з кожного студенту географічного факультету Чернівецького національного університету для того, щоб виготовити та встановити пам'ятну дошку. Цими сходинами Назарій Яремчук ходив у часи свого студентства, хоча тоді ще не був зовсім упевнений, що саме з географією пов'яже своє життя.
І ходив він цими коридорами, і, можливо, тут, серед цих студентів, які сьогодні ходять, і майбутні нобелівські лауреати, і майбутні академіки, і майбутні народні артисти. І нам надзвичайно приємно, що саме студенти, випускники нашого університету так прославляють Україну.
На відкритті зібралося чимало студентів, викладачів і, зокрема, тих, хто знав Назарія у цих стінах. Говорили і згадували багато про те, що він був допитливим студентом і любив мандрувати, про те, що були у нього товариші та побратими. Саме таким молодим і усміхненим зобразили його на пам'ятній дошці.
Він тут посміхається, він є оберегом географічного факультету, він є його світочем, він є оптимістом. Так? І ми його сприймаємо як людину, яка дуже любить нашу землю, яка кличе в гори, яка кличе за собою, кличе до кращого.
Ініціатива встановлення меморіальної дошки належить студентству. Вони ж у свій час поклали слова гімну факультету географії на музику «Червоної рути». Лунала пісня і на урочистому відкритті. Славнозвісну «Родину» акапельно виконувала студентка факультету. Приспів підспівували усім миром. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Майже сто майстрів, які своїми руками виготовляють неповторні витвори, їдуть до Чернівців на фестиваль «Декораж». Для творчих людей з усієї країни наше місто стало традиційним місцем зустрічі. Це вже третій фестиваль подарунків ручної роботи. Відбудеться він двадцять першого — двадцять другого грудня у торгівельно-розважальному центрі «Депо». На фестивалі можна буде не лише придбати витвори, але й і самому змайструвати їх. Відтак кожну годину всі два дні будуть відбуватися різноманітні безкоштовні майстер-класи. Якщо ж ви ще не придбали цікавих подарунків до новорічно-різдвяних свят для своїх друзів та рідних, то завітайте вже цієї суботи та неділі на фестиваль «Декораж». Але якщо у вас не буде такої можливості, то ви зможете переглянути програму «Хендмейд», що транслюється на нашому телеканалі щосуботи о сімнадцятій тридцять, або ж на офіційному сайті програми. Наші ведучі, а також їхні гості детально розкажуть вам про будь-яку річ, яка може стати чудовим подарунком, виготовленим власними руками. Це були всі новини середи. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску «Чернівецького репортера» та бажаю вдалого завершення дня, що минає. Залишайтесь з телеканалом «Чернівці».